Точніше, до півночі області. Але тепер дізнаємося про ситуацію на лінії фронту. З нами офіцер штабу шістнадцятого мотопіхотного батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського з псевдо Лєший. Вітаю!
Да, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час. У нас традиційно героям слава!
Слава Україні.
Є збір, поки ми буду розпитувати, прошу наших глядачів долучитися. Це збір на дрони, як це зараз найчастіше буває. Але спершу, яка ситуація на півночі Харківщини в зоні вашої відповідальності? Можна сказати, що якось змінилася кількість російських атак після умовного великоднього перемир'я, яке вони оголошували?
Ви знаєте, в зоні нашої відповідальності зараз відносна тиша. В якому плані тиша? Ну, штурмових дій з, з боку противника немає. Але дуже сильно застосовуються противникам саме от дрони,
А хто, хто має зараз перевагу в дронах?
от артилерія, молнії, авіабомби.
Тобто вони використовують небо для атак, а не землю, правильно?
Ну, то, ви знаєте, зараз... Так, зараз війна дронів, війна технологій, тому немає, я не можу сказати, що зараз іде перевага у ворога. Тобто ми намагаємось перемагати його в небі, і у нас це, в принципі, досить непогано виходить. От, тому ми дуже потребуємо зараз саме в постачанні якомога, ну, великої кількості дронів для того, щоб якомога більше вражати ворога, його позиції і мати перевагу в небі.
Зрозуміло. У нас затримка просто по звуку. Тоді е, я зразу хотів поцікавитися, на що конкретно цей збір, які саме дрони вам зараз найпотрібніші і на що ми збираємо е, з цим ку ар-кодом і номером картки.
Зараз ми потребуємо саме в ударних дронах, дрони камікадзе. От, у нас, к щастю, є вже вітчизняні виробники, які роблять дуже качественні дрони. От, один із них є саме Вірій. От, і цей збір ми збираємо на Вірій десятидюймовий, от, який є один із найкращих зараз вітчизняних дронів. От, і е, ми вже працювали з цими дронами, і вони себе дуже добре зарекомендували. І Для нас це дуже важливо. Чим більше буде таких дронів, тим швидше ми здобудемо нашу перемогу.
Дякую, пане Лєший. Це був Лєший, офіцер.
Ворог зараз наразі він, ну, дуже боїться наших дронів.
Так. От для того, щоб він ще більше боявся, я закликаю усіх долучитися до цього збору.
Ворог, ворог боїться наших.
ку ар-код ви бачите на екрані. Просто зіскануйте і скільки можете, перекиньте, будь ласка, тому що цих дронів треба багато, і на Харківщині, як ви чуєте, основна боротьба, і не тільки на Харківщині, зараз триває якраз в небі. І для того, щоб перекривати небо, потрібні дрони. А для того, щоб були дрони, потрібні гроші.